Усім доброго дня, канал Сіська Сподиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я знову буду квасити помідори. У мене вже є одне відео на каналі, як я квасую помідори, але в тому році. І там у коментарях є дуже багато запитань у мене, до мене. Тому я вирішила ще раз показати, як я квасю помідори. Ну, от я цього, там у мене в трохи троє баночках, як я квасю, а цього року я вирішила, от такі. Півторалітрові баночки буду квасити. Ну, якщо не стане на три баночки, такі півторалітрові, ще маю рядом від стоїть двохлітрова баночка. Ну, от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі будемо разом зараз квасити такі помідори. Для цього я взяла такі помідорки, покажу вам, дівчатка, помідорки, бачите, такі невеличкі, середні, бо й банки не дуже великі, але вони тверді мають бути, тверді, хорошого сорту, такого твердого вибирайте помідори. Тому що якщо помідори м'які вже, то їх ще засолити і. Вони довго стояти не будуть. Тепер мені потрібен ще кріп. Я взяла перець чорний горошком, перець отакий. Ну, Це я люблю. Я розказую своє, що я додаю, а вже кожен, що любить, то додає. Лавровий листочок додам. От, Тут у мене знову зелень є, покажу, що в мене є. Є листечко смородини, петрушки, хріну листя. І, як завжди, я люблю до помідорів давати листочок винограду. Ну, вже далі буду показувати, як я буду це робити. Ну, от, і мені потрібна ще сіль. У мене сіль, бачите, така темна, крупна. Можна сіль і таку, щоб біленька така сіль, головне, щоб не була йодірована. І тепер мені потрібен ще герчичний порошок. Можна порошок, можна е, прямо з тюбіка, якщо ми беремо герчичку, то на сіл собі їсти. А сьогодні я в магазин не ходила, взяла герчичний порошок. Ну, от і все, що мені потрібно для засолки таких помідорчиків. Я зараз вам буду показувати, як і що я буду перше за все робити з герчичним порошком. У мене є чашечка з теплою водою. Така. Тепленька, не гаряча, тепла. Ну от я беру отак потрошечки. Десь так дала. Столову ложку теж води. І отак буду розмішувати. Зараз подивлюся, чи ще треба водички, чи не треба. Ще треба, відчуваю, що ще треба. ще трошечки. Щоб оцей герчичний порошок розтворився і зробився такий, як ото, я кажу, ми у тюбіках чи у, у баночках купуємо той гірчичку таку. Ще він же став, бачите, який він же став. Ну, я ще трішечки-трішечки води додам. Скільки води, наскільки, я такі не міряю так. Я дивлюся на густоту, бачите? От десь приблизно таке має бути густеньке. Такий, робиться. Зелень нарізала, бачите, порізала і листочки хріна, і кріп. Петрушечку от, рядом тут показую, нарізала. Ну, а листочки смородини просто буду отак рвати і ставити в баночки. Ну, от не сказала, що ще в мене тут стоїть. Він стояв чесничок, бо заговорилася, за чесничок не сказала, що мені потрібне. Ну нічого, він у мене є, головне, я його додам. Беру кропу. Я кропу ніколи не жалію. Даю, чим побільше, Зверха і всередину можна ставити кріп. Де, як любите і так ставте. Тепер от хрону беру, бачите, пучочок такий листечка хрону. Можна до помідорів і давати корінці хроном. От у гірках огірки трошечки люблять набирати, от якщо давати, там треба дати корінці з хрину, коли давати. А у помідори можна і нарізати корінців з хріну, і дуже добре буде. Помідори так і гірковаті не стають, вони в себе так не втягають. Ну, я сьогодні дам все такі листочки, тому що не було часу, коли це хрін ще копати. Отак, от бачите, даю петрушечки сюди. Тепер от, один вже листочок з родини розірвала, тепер ще один розірву, так. Прямо. Бачите, я рву його ріжу. і Вони такий запах уже пускають. Так, тепер дам духняний перчик. Ну, таку баночку дам два-три горошинки, дала три. Такий перчик не розрізала ще. Ну, Десь так. горошин, шість я взялася на руку. Мішень. І лавровий листочок. Помідори люблять лавровий листочок. Один дала такий величенький. От ще один дам. Отак. Рукою. І тепер візьму. Чесничок. Ось ну, так. Я взяла, у мене невеличкі ці зубчики чесника Я взяла три зубчики. Можна, якщо великі, тільки два. Ну і розріжу їх отак. На двоє. Ну, от і все. От і все, що я поставила зараз на баночку на низ. І тепер буду ставити помідорки. От. Беру і сюди помідорки. Ну, помідорки всі знають, як ставити, як ну, поміщається там. От, ось. отак. Оставила. Ну, це вже кажуть, як вмію, так і робить. Я вже всі баночки заповнила помідорами і вийшло навіть більше. Я думала, що тільки 4 вийдуть 3, от, літрові і одна двохлітрова, а вийшло, що ще одна двохлітрова. От скільки в мене сьогодні вийшло. Тепер показую вам, скільки я буду давати на півтора літрову соли і на двохлітрову соли. Я беру, у мене оце є столова ложка. Отак. Це я буду давати на півтора літрову. Бачите, отак ложка, трошечки вершок є. Трош... Трішечки такий вершок є, не високий дуже, а так трішечки. отак. От не видно дуже добре Ухте. Показую отак. отак. Трішечки є вершок у столової ложки. Це на півтора літрового. Можна у кружку, можна в баночку, якусь оцю сіль і так небагато води і розвести, так як ви, я бачу, всі робите. Ну, Мені так практично. Я люблю отак, засипала сюди мірку і потім вже. Розвела трошечки водою покажу зараз. От, беру другу таку саму. Е, на вагу це є 35 грам соли. От, тако, я зважила, щоб ви вибачте знову таку саму ложечку і знову сюди в баночку. Листочок поки мені зніму. І знову отака от, ложка, такий невеличкий вершок, невеличкий. і знову цю баночку. І ще раз кажу, це є 35 грам соли. Не треба більше соли. Тому що я даю на 3-літрову банку 70 грам соли. Так що на 1,5 літрову йде. Ось скільки, 35 г соли. Тепер даю на 2-літрову. Для 2 літрової беру таку стопочку. Вам поміряю. можливо, у когось є ще такі. Взяла одну таку з вершком ложку, і тепер беру пів такої столової ложки соли. Отак. І це є це навіть забагато трішечки. Пів стопочки цієї соли. Це, ми коли сказали, 50 грамів. Тепер назад сюди у ложку. От. Так, щоб було видно, вам висипаю, бачите, ложка невеликий вершочок, сиплю от сюди у банку 2-літрову і знову сюди півложки. Теж, оце сюди. Столова ложка з половиною у, пів, у двохлітрову баночку. Я думаю, що все зрозуміло, тому що, ну, як ще більше об'яснити, я так даю соло. Можливо, хтось інакше, можливо, хтось менше, можливо, хтось більше. Ну я. Даю так соли і завжди так смачно. Не треба їх так пересолювати сейно. Бачите, беру ці корінці. І отак трішечки. У кожну баночку наріжу. Це з винограда корінці. листя винограда. Бачите, отак. У кожну баночку трішечки. От і сюди дам, І сюди. Побрізаю ці корінці трішки. Так. І тепер кожним листочком зверху сюди. Ставила листочки зверху. Я кажу, як немає виноградного, зараз більшість, я бачу, ставлять листочки з хрину. Требу тепер кришечку. от, І отак ложечкою буду намащувати ці її гірчиці. Багато не треба її тут, отак, тільки щоб кришечка була така. Бачите? Отак. І все. І це вже я коли зараз зайду сюди воду холодну, тоді вже буду зверху накривати цю кришечку. Як бачите, баночки вже заляла всі, листочки зверху прикладала листочками. І тепер, бачите, кожну кришечку так намастила гарчиці і зверху. Отак. Кришечки прості, каперонові прості. Якщо ви захочете тими такими, що кидаються гарячу воду закривати, то тільки не тепер, коли вони прокиснуть десь через дві недільки, дивлячись, де вони, вони у вас будуть стояти. Якщо у подвалі, то вони можуть прокисати десь і три, і чотири недільки, як в якому місці за захолодному. А якщо ви... Захочете тоді тими кришками, то тільки тоді, коли вони прокиснуть, можна кинути в гарячу воду кипічену, і вже тоді закривати їх отими кришками. Зараз наразу тими кришками не закривайте, тому що вони будуть прокисати і можуть ті кришки зірвати. А якщо не зірвуть кришку, тоді вони, бачите, як ці плотно теж заходять, і вони так у мене будуть стояти. Ті кришки можуть зробити так, що вони можуть, тут, як кажуть, у нас задушитися. Не будуть такі м'які, неприятний запах буде. Тому я ніколи тими кришками зовсім не закриваю їх. Отак от закриваю просто оцими. Бачите, які вони плотненько, гарно заходять. Ну, отак от всі зараз і закрию. Ну, отак от вони в мене зараз постоять тут хвилин 10-15. Я подивлюся знизу, щоб і сільні розтопилася. Ну, це я так роблю. Ви собі розводіть так, як ви любите, в чомусь її розмову. Розводіть сіль. Я отак трошечки ними. Отак, якщо сіль. Ну, я бачу, от бачите, вже соли майже немає, Сіль швиденько розтворяється. Ну, от і бачите, як я сьогодні заквасувала такі помідорки простенькі. Цукру я не давала, я ніколи не даю. Я одного разу давала у мене чогось, вони довго не стояли, і я більше так і не додаю цукру. Вони і так дуже, -дуже смачненькі. От спробуйте так заквасити, засолити помідорчики такі. І будете бачити, які вони смачні і дуже довго стоять. Я вже показувала на своєму каналі, як я недавно От баночку ми з підвала взяли і їли ще такі квасені помідори, тогідні, які я робила. І Вони смачні і корисні, такі помідори. Ну і дякую вам, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я засолювала такі помідори. Засолюйте це смачно і корисно. Бажаю нам всім мирного неба, поскоріше здоров'я, всім бажаю Божої витримки, всього всього найкращого. І тоді до зустрічі.